До нашої розмови доєднується Тарас Андрейчук, командир підрозділу окремої артилерійської бригади, суддя Оболонського районного суду. Слава Україні, пане Тарасе!
Героям слава.
Як ухвалили ви рішення іти воювати? Оскільки ми знаємо, що відповідно до чинного законодавства у суддів бронь на мобілізацію.
А, ну, я, чесно кажучи, рішення прийняв швидко. А, основне після двадцять четвертого числа для мене питання – це була евакуація моєї сім'ї. двадцять шостого числа, двадцять шостого лютого двадцять другого року я успішно вирішив це питання, і цього ж дня я був призваний до лав Збройних сил. А з бронею я питання вирішив, а, ще давніше, тому що я проходив службу, а, за мобілізацію у п'ятнадцятому-шістнадцятому році, і після цього я відмовився від броні. Тобто, м, я заброньований не був.
Ви зараз знаходитеся в районі зони бойових дій. Яка зараз ситуація там, там де ви є, і що за цих більше ніж півтора роки війни для вас є таким найбільш пам'ятним?
Так, в Донецькій області.
Що, про що пригадуєте і можете нам розказати?
Найбільш пам'ятним. Ну, дуже багато було подій, про які варто згадати. А, ну, мабуть, найбільш пам'ятним це все-таки був перший обстріл, а, після якого, м, я залишився живий. І, ну, от, оцю подію я пам'ятаю дуже добре. Вона трапилась тринадцятого березня двадцять другого року.
Слава Богу, що ви зараз маєте можливість з нами спілкуватися. А яка зараз ситуація на вашому напрямку і яка активність ворога навіть порівняно з тими першими днями повномасштабного вторгнення?
А, моя бригада виконує завдання в смузі, а, в Донецькій області. М, не буду точно говорити, яку, тому що невідомо, хто дивиться наш ефір, можливо, і дивляться наші вороги. А, м, ця смуга, де ми виконуємо завдання, вона постійно на слуху в ЗМІ. Тобто у нас тут гаряче.
Угу. Пане Тарасе, чи плануєте ви після перемоги, а можливо раніше, повертатися до виконання своїх обов'язків судді Оболонського районного суду, чи все-таки військова справа, кажуть, самі військові, дуже затягує?
А, ви знаєте, я для себе ухвалив рішення, Воювати до перемоги, і тільки після перемоги у мене вже буде вільний вибір, чи повертатися в цивільне життя, чи е, суддею, чи не суддею. Тобто для мене зараз основне – це військова справа.
Пане Тарасе, я вам дякую за мужність і за захист, і за те, що знайшли час і можливість доєднатися в тих умовах, в яких ви перебуваєте, до нашого ефіру. І бережіть себе, пане Тарасе. Тарас Андрейчук, командир підрозділу окремої артилерійської бригади, суддя, хотіла сказати голова, але суддя Оболонського райсуду Києва був з нами на прямому зв'язку.
Дякую вам.